В Яворівській лікарні екс-директора Яворівської райлікарні звинуватили у розтраті понад одного мільйона гривень. Керівник лікарні провів закупівлю вугілля за ціною, що вдвічі перевищувала ринкову. Оперативники управління стратегічних розслідувань спільно із місцевими поліцейськими викрили екс-керівника Яворівської районної лікарні Олега Бродика на розтраті понад один мільйон гривень під час закупівлі вугілля. За даними правоохоронців, у двадцять другому році виконувач обов'язків директора комунальної лікарні закупив вугілля для опалення за ціною, що вдвічі перевищувала ринкову. Таким чином, бюджету громади завдали збитків на понад один мільйон гривень. Внаслідок його злочинної діяльності підрядник поставив для опалення медустанови вугілля неналежної якості, вартість якого була набагато нижчою, ніж вартість вугілля, яке повинна була поставити компанія-підрядник. Різниця між вартістю закупленого і поставленого товару склала майже один і п'ятнадцять мільйонів гривень. Йдеться в повідомленні поліції вісімнадцятого січня. Слідчі повідомили екс-керівнику про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. У разі доведення вини екс-посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на три роки та з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. За клопотанням прокурора накладено арешт на майно підозрюваного.